Так, пан Юрій питає: доброго вечора. В давнину крокви кріпили до мауерлату, зарубували у ластівчний хвіст. Як працює цей вузол у такому виконанні? Які навантаження можна нести та де доцільно його застосовувати? Дякую. Ну, пану Юрію, звісно, що багато чого використовували. На сьогоднішній день ніхто цим не займається насправді, тому що це робота все ж таки, боже, плотник, як це? Тесляр, да? Українською тесляр. Це все ж таки робота тесляра, а отакі от зарізки а-ля японські з'єднання, все ж таки це вже столяр. А як столяр українською? <laughs> Блін, от ми українці. Ну, в общем, це більш тонка така робота. І от якщо ми подивимося на розвиток технологій будівництва, то ми з вами побачимо, що з тим, як покращувалась методика розрахунку вузлів, методика розрахунків конструкцій, спрощувалось, спрощувалось, спрощувалось рішення. Тобто конструкції ставали тонкіше, вузли ставали грубіше, столяр, тесляр. От. А як тоді плотник українською? От. І виходить так, що по суті нічого не змінилося, швидкість змін тільки, і все. Тому що на сьогоднішній день технології вони продовжують розвиватися, але вони все далі і далі від людини, від природи і так далі. Тобто вже йдуть все далі і далі. Тому я не знаю, де зараз хто використовує ластівочкиний хвіст там, або ще якесь з'єднання, тому що це довго. Розумієте, а трудовитрати на сьогоднішній день коштують вже дорого. От у нас хлопці в цьому році теж ЗП вгору дуже сильно починають піднімати, тому що ті, хто займається оздобленням, ціни вже дуже сильно підняли. І звісно, що загальна будівельна робота, вони також піднімаються. За останні 2 роки трудовитрати в доларовому еквіваленті виросли на 30%. Це під час війни. Так, при тому, що економіка у нас стала менша за розмірами. Тому все ж таки зменшення трудовитрат – це доволі актуально. Пришвидшення будівництва – це доволі актуально. Але ми вже настільки доспрощувалися, настільки допришвидшувалися, що на сьогоднішній день знайти дійсно якісний будинок, ну, спробуйте подивитись. Не знайдете. Мені там сьогодні одне чудо написало, що ціни, котрі я називаю, треба поділити на 3. Да? Тобто Це як? Це от хто буде вам фінансувати будівництво вашого будинку? Ви можете на 3 поділити, зменшити якість будинку в 4-5 разів. Все. Нема. Доступ до соціальних мереж, доступ до технологій, доступ до інформації призвів до того, що настільки все вже зменшувалось, що треба тепер бити по рукам і казати навпаки, я доплачу більше, тільки зробіть мені якісно. По великому рахунку. Тому, пане Юрію, я розумію вашу любов до перфекціонізму, але, на жаль, в будівництві зараз це не використовується. Скоби не хочуть ставити, зарізки не хочуть робити. Розумієте? А ви про ластівковий хвіст питаєте.